Всім привіт! Вітаю сьогодні на лекції. Перша тема – як створити фентезі-світ і зробити його логічним. Трошки розкажу про себе. Мене звуть Луї Ліней, я художниця у студії Somnia, концепт-художниця, займаюсь коміксами, а також розробкою свого власного коміксу в жанрі фентезі. В процесі розробки я досить багато вивчала матеріалів і структурувала для себе інформацію, тому запитання до вас, чи є тут люди, що займаються створенням власних історій? Ліс рук. <laughs> Це чудово. Я сподіваюся, ця інформація може бути вам корисною. Отож, загально про фентезі. Як всім відомо, це жанр, який допомагає створювати нові реальності. У когось світ, де магія може бути природною частиною життя, у когось, де це інтегровано в наш звичний реальний світ, у когось це нові альтернативні світи і закони фізики та хімії, наприклад. Фентезі дозволяє нам виходити за межі звичних уявлень і створювати щось нове. Це жанр, в якому можна задавати питання «а що якщо?» І знаходити на це унікальні відповіді. Він дає безмежну свободу уяві. Важливо лише, щоб ваш створений світ був логічним і структурованим у межах власних законів. Отож, трошки детальніше про плюси фентезі. Перший і хіба не найголовніший – це його популярність. Згадайте усі найбільш відомі франшизи, які знають з дитинства, такі як «Володар перснів», «Гаррі Поттер», «Гра престолів» і так далі, безліч манги і аніме. Дуже багато історій побудоване саме на жанрі фентезі. Чому? Тому що цей жанр дає нам відчуття дізнатися, відчуття чогось нового, більшого, ніж реальність, коли ми втомлюємось від нашої буденності. А також свобода думок. Фентезі – це в цілому такий собі своєрідний чіт-код. Зручність полягає в тому, що ви можете прописати власні закони і правила, за якими будете грати ви або ваші персонажі. Наприклад, у створенні історично достовірних проєктів або реалістичних історій завжди треба наводити багато правок, спілкуватися з спеціалістами в конкретній сфері, тому що для уважного глядача кожна деталь буде мати своє значення. Натомість у жанрі фентезі можна деякі закони і правила змінити під себе, а також як чіт-код використати, підігнати трошки лор під сам сюжет, щоб зробити історію цікавішою і закрити, наприклад, можливі сюжетні дірки. Третє — це, як я вже сказала, цікавість в пошуку ідей. Один з найцікавіших моментів в розробці саме фентезі — це неймовірна кількість варіантів. Більшість історій вже базована на чомусь відомому. Наприклад, «Відьмак» Анджея Сапковського на слов'янській міфології, «Гра престолів», Середньовічна Британія, «Аватар. Останній захисник» на філософії і релігії, і культурі східних народів. Тобто, загалом, при створенні фентезі можна обрати собі своєрідну базу і спиратися на неї. Взяти можна також, наприклад, якісь абстрактні або навіть конкретні математичні теорії або фізичні закони і змінити їх, інтегрувати в них магію по-новому. Загалом будь-що, що в першу чергу цікавить саме вас як автора. Найважливіше у створенні світів, в принципі, це структура. Якщо ви вже обрали собі за базу, наприклад, щось з міфології або їх мікс, науку чи якийсь історичний період, необхідно все одно навести справки і дізнатися максимально про цю тематику. На цьому ж моменті можна якраз уникнути плагіату, аналізуючи, можливо, схожі історії. Але особисто я би радила сильно на це не концентрувати увагу, тому що пам'ятайте, що унікальність полягає не в конкретних вирваних моментах, а в їх комбінації і загальній історії. А також фентезі — це завжди віддзеркалення, в принципі, будь-яка історія — це завжди віддзеркалення реальних проблем. Як приклад, «Аватар. Останній захисник», саме ця історія, яка може наразі відгукуватись в серцях українських глядачів через проблеми і теми війни, які підняті, а також в те, що було далі в коміксах, колонії народів і те, як звичні устрої намагають змінити після закінчення війни і так далі. Тобто в своїй історії важливо обрати якесь підґрунтя і прописати чітко проблеми, які ви хочете донести глядачу.
Трошки більше про жанр фентезі. В цілому є дуже багато різноманітних піджанрів, і зазвичай в історіях вони не йдуть конкретно одним, а в комбінації. Розкажу конкретно про кожний. Магічний реалізм. Як каже сама назва, це реальність з елементами фентезі. Цей жанр поєднує всім відому нам реальність з елементами чогось незвичного. Важливо, щоб ці деталі не протирічили одна одній, а доповнювали і мали свою власну логіку. Хоча, наприклад, можна додати ламаність історії і зробити фішку, і показати це через відгук і реакцію героїв. Як гарні приклади з літератури, звісно, це Фауст Гьоте, це портрет Доріана Грея, або з української літератури Лісова пісня та Тіні забутих предків. Наступний жанр це Dark Fantasy. Він полягає у тому, що він розкриває більш жорстокий світ, який може бути ворожим до усіх, а також відсутність чисто позитивних і негативних персонажів. Цей жанр дуже гарно розкриває людську природу, а також в більш грубій манері може показати більш відкритіше якісь події. Загалом цей жанр більше орієнтований на дорослішу аудиторію. Як гарний приклад це манга Кентаро Міури «Берсерк», а також серія «Льод полум'я» Джорджа Мартіна. Наступний жанр, я впевнена, з ним знайомі усі, називається high fantasy або українською високе фентезі. Це відрізняється повністю вигаданим світом, детально прописаною міфологією, расами і релігіями і так далі. Звісно, як найкращий приклад, батько сучасного фентезі Джон Рональд Руел Толкін з його Володарем перснів, Хоббітів, ну і Сільмаріліон, звісно. Детальний лор і пропрацьовку світу можна якраз описати окремо, якщо ви хочете доповнювати основну історію, як зробив це Толкін в Сільмаріліоні. Також «Темна вежа» Стівена Кінга і «Відьмак» Анджея Сапковського. В цьому списку я його згадаю ще неодноразово, тому що це якраз дуже гарний приклад історії, яка базована на різних піджанрах і має в собі велике поєднання.
Наступний жанр — це казкове фентезі. Воно має чіткий поділ на добро і зло. Зазвичай це історії про героїв, принцес, драконів. В цілому те, що дуже люблять діти, тому зазвичай воно і орієнтоване на молодшу аудиторію. Він може розкривати проблеми честі, добра і правди, зла, загадкової атмосфери, схожої, наприклад, на сон або дитячі мрії. Як приклад, Корнелії Функе «Чорнильне серце», «Маленький принц», «Аліса в страні див», «Хроніки Нарнії» і так далі. А наступний жанр — це фентезі, засноване на міфології. Неймовірну популярність він заробило, в принципі, досить давно, так як буквально цей жанр і пішов з міфології. Також досить популярно це розкривається в японській манзі. При виборі цього жанру якраз іде нахил не на цільову аудиторію не по віку, а більше по геолокації. Так як конкретні міфи і легенди зазвичай зацікавлять людей з певних регіонів. Як приклад, сага про Відьмака, заснована на слов'янській міфології, дуже багато аніме і манги, такі як Наруто, майже всі історії Хаяо Міядзакі і так далі. Цей жанр досить широкий в цілому, і його тому можна адаптувати до будь-якої вікової групи аудиторії. Також ще хотіла би виділити як піджанр окремо це Dungeons and Dragons. Це модель настільної рольової гри, яка з'явилася в 70-х роках, але у нас набула великої популярності відносно нещодавно. Це гарна історія з своїм вже готовим прописаним лором і конкретними расами істот. Воно дуже вплинуло на світову культуру. Як приклад, це манга «Підземелля смаколиків», анімаційний серіал і комікс «Легенда про Вокс Макіну» і, звісно, Baldur's Gate студії Larian. Тепер перейдемо до більш практичного використання. Якщо ви вже визначились з базою і жанром, при створенні чогось нового треба завжди враховувати, що нове – це вже або видозмінене старе, або щось відоме видозмінене. Як я вже казала, оригінальність полягає саме в сукупності ідей і їх новому поєднанні. Тож основа потрібна завжди.
Я згадувала до цього, що при розробці реалістичної історії вам треба наводити багато справок. Втім, при створенні фентезі історії також треба мати велику базу. Ще один з цікавих моментів: зазвичай в ідеях історій авторам приходить лише один маленький шматочок. Як приклад, Джордж Мартін казав в своєму інтерв'ю, на створення пісні «Льоду і полум'я» його надихнула одна сцена, яка прийшла в голову, де помирає вовчиця, і до неї підходять діти і розбирають вовченят. Саме це стало поштовхом створення такого великого світу. Тож ваша якась маленька незначна ідея може бути гарним натхненням. Також дозвольте послатися на малювання, так як я художниця, як в малюванні, так і в створенні історії завжди необхідна велика кількість референсів. Це можуть бути як текстовий формат, візуальний, звуковий і так далі. В ілюстраціях я зазвичай використовую два види референсів. Перший – це робочі, конкретно ті, які будуть використовуватися, наприклад, конкретні візуальні елементи, кольорові схеми або графічні зображення. І, в принципі, при створенні фентезі історії, навіть якщо ви пишете книжку, буде дуже корисно мати велику базу. І другий – це референси просто для натхнення. Це можуть бути що завгодно, історії, що вас надихають, може бути абсолютно не пов'язане з тим, чим ви займаєтеся, але те, що підтримує нашу менталку. Тому що, давайте чесно, підтримання менталки – це дуже важливо. Після того, як вже визначились, у нас є база, ми визначились з жанром і піджанрами, і з основною, можливо, є якась вже ідея поштовх. Дуже важливо визначити цільову аудиторію. В залежності також від піджанру у вас може з'явитися ідеї. При визначенні цільової аудиторії є два шляхи. На інтуїції і більш аналітичний, базований на статистиці. Спосіб на інтуїції легший і зрозуміліший. Він базується на тому, що ви вважаєте себе своєю цільовою аудиторією. Можете згадати всі ті історії і концепти, які вам неймовірно подобаються, і велику кількість їх аудиторії. Це люди, яким подобається те саме, що подобається вам.
Тому, в принципі, це теж робоча схема. І другий варіант базується на статистиці. Можете взяти історії, які мають схожі жанри або ідеї, і проаналізувати, якій аудиторії вони найбільше сподобались. Загалом обидва способи працюють гарно в комбінації. Тож по цільовій аудиторії основні три аспекти: вік, геолокація і інтереси. І базуючись на цьому, вже можна далі плясати в своїй історії. Після цього етапу можна перейти до способів реалізації. Їх теж багато, вони часто йдуть в комбінації і також може спочатку бути щось одне, і потім розроблятися абсолютно кожен вид. Я розкажу про кожен окремо його плюси і мінуси. Також багато популярних історій реалізовані на кількох виглядах, як я вже сказала. Один з перших – це книжка. В цілому це найпростіший спосіб реалізації, тому що вам потрібно лише текстовий формат, і книжку може з легкістю написати одна людина. Вам треба просто мати комп'ютер і все. Серед підготовки, звісно, багато матеріалів, як і усюди. З плюсів книжки те, що це робиться достатньо легко, те, що можна прописати абсолютно будь-яку концепцію і магію, і події текстом, і зробити це досить яскраво, тому що візуалізує вашу історію сам читач. Також це треба враховувати. У вас є повний контроль над історією. З мінусів в книжці я можу виділити це способи просування, так як зараз в часи швидкого інтернету найлегше просувається швидкий візуальний контент. Тому у випадку з просуванням книжки вам все одно, скоріш за все, необхідно буде якісь додаткові матеріали. Наступний жанр – це комікс. Я буду йти від найпростішого до найскладнішого в порядку складності. Комікс – це баланс між візуалом і текстом. Він трошки складніший, тому що, як всім зрозуміло, тут з'являється вже візуал. Для його створення вам доведеться продумати детальні дизайни персонажів, локацій, візуалізацію якихось дій, мати чітку структуру. Також в процесі розробки самого коміксу це розкадрування, лайн. Зазвичай, якщо розробляється він в студії, на кожен з цих етапів іде окрема людина.
В розробці особисто це просто займе набагато більше часу. З плюсів трошки вже додається в етапі просування те, що це вже візуальний контент, і він краще зможе залучити аудиторію. Наступний – це анімація. Він більш дорогий у виробництві і ще довший у реалізації, аніж комікс, але, мабуть, це найяскравіший спосіб показати свою історію. В цілому вся анімація в більшості зроблена як такий собі піар-хід, яка базована вже на відомих, наприклад, написаних книжках або тій самій манзі. Тому якраз в способі реалізації анімація – це ідеальний варіант в просуванні. Мінус в анімації в тому, що це величезний обсяг роботи, треба набагато більше візуальних матеріалів, також вже анімованих матеріалів, як в коміксі, а також додається аудіальний аспект, тобто вам треба звуки, актори озвучки і так далі. Наступний жанр – це гра. В ньому цікаво те, що є всі ті аспекти, як в анімації, але додається ще інтеграція гравця з історією. І гравець сам може обирати різні варіанти розвитку подій і досліджувати ваш світ так, як йому захочеться. Тому тут необхідно набагато детальніше прописати і наперед прогадати будь-який варіант дії гравця. І наступний жанр – це фільм. Якщо ви хочете показати через візуальний наратив, але не робити анімацію. Це в цілому один з найсильніших способів занурити глядача у фентезі-світ. Мінус в фільмі в тому, що, хоча це і плюс може бути також, він має обмежений хронометраж. У вас є 2-3 години, щоб повністю розказати історію і зацікавити глядача і показати світ, щоб він був зрозумілим. Але, мабуть, це також і плюс, тому що глядачу не треба затрачувати багато часу і просто переглянути фільм.
Коли ми вже визначились з реалізацією, цільовою аудиторією, жанром і основою, наступає найсмачніший момент – це розробка детального світу. Тут лор світу, персонажів і безпосередньо сценарій. Якщо ви вирішили створити якусь унікальну расу або альтернативний світ, можна почати з законів фізики, хімії, біології, чи вони такі самі, як у людей, чи вони базовані на чомусь іншому, чим саме і як вони відрізняються. Наприклад, якщо ви створюєте расу, можна прописати їх еволюцію або історію світу у випадку, якщо ми кажемо про хай фентезі. Мапа світу – це простір, в якому живуть ваші персонажі. В багатьох фентезі-книжках на першій розгортці, на форзаці друкується мапа світу. Це може бути допоміжним елементом для читачів або глядачів, а також для вас як для автора, тому що коли ви розробите детальну мапу світу, у вас вже є, по-перше, хронометраж, з якою швидкістю де будуть переміщуватись, наприклад, персонажі, і у вас вже приблизно є локації. І по цьому можна зорієнтуватися і зробити історію логічною і цілісною. Мова. Якщо ви створюєте історію, можна завжди виключити аспект іншої мови і просто взяти ту, в якій буде безпосередньо реалізація. Але якщо ви хочете створити більш детальний, глибокий світ, у прописуванні мови можна послатися на вже наявні мовні системи або взяти якусь за основу. В будь-якому випадку персонажі і історія все одно будуть показуватися зрозумілою мовою, але це буде гарне доповнення і зробить ваш світ глибшим. Фізика і хімія світу. Навіть якщо у вас магічний реалізм, все одно необхідно прописати, щоб світ працював за конкретними логічними законами, так як це має бути завжди. Якщо у вас хай фентезі, тут можна прописати нові закони, нові хімічні таблиці, як приклад, або генетику якоїсь раси істот. В цілому все, що може вам знадобитися в вашій історії. Це умовно табличка-шпаргалка з прописуванням політичного устрою. Можете її собі сфотографувати, або я потім можу надіслати цю презентацію. Якщо ви дасте хоча б короткі відповіді на ці питання, воно дуже гарно допоможе вам в своїй історії.
І останнє — це корисні матеріали, які можуть знадобитися, деякими я користуюсь сама, наприклад, як Miro та Obsidian – це програми, які просто допомагають систематизувати історію в комп'ютері і логічно її прописати. І також деякі сайти, які можуть допомогти з генерацією ідей. На генерація тут не має нічого пов'язаного з штучним інтелектом, тому можете користуватися їми вільно.